Першого січня близько 15-ї години російські військові завдали удару по багатоквартирному будинку в селищі Есмань Шосткинського району. За даними Сумської обласної військової адміністрації, у будинок влучив безпілотний літальний апарат. Від вибуху загинуло двоє мешканців – Тетяна та Юрій, розповідає Олена, мати чоловіка.
Син і невестка, обоє погибли. Оставили мене одну. Як його жити тепер, чого мене зразу з ними не вбило? А мене тут через город хатка. Почула, що гудить, стала бігти у підвал сюди ж хоч би заховатися. То й не вспіла, добігла до підвала двері, як хрякнуло дверями, мене відкинуло, впала десь там і все. Їм не встигла крикнути, нічого, нічого, нічого не встигла. Считані секунди. Я думала, вони у підвалі, у підвал забігла, їх немає, там усі сусіди, їх немає, я кричать, а їх немає вже все. І сама опоздала, минутки на три опоздала, щоб їх позвати. Всегда вона чула, всегда вона прислухалася, як так гуділо, такий гул був, як вона не почула цього, я не знаю навіть.
Олена розповідає, що її родина мешкала поверхом нижче. У момент вибуху вони святкували Новий рік.
Ми перебували майже всією родиною в цій кімнаті, що нам і врятувало, в принципі, життя. Бо якщо були в сусідній, вона повністю зруйнована, то, мабуть, вже спіткала б нас би така сама доля, як і наших сусідів, царство їм небесне. У мене був в гостях мій брат, я швиденько схватила за руку брата, свою доньку, і чоловік залишився в шоковому стані в залі. Відтягнула їх від цих всіх уламків, які летіли. Ми впали, як годиться, по квартирі літали іскри, які опікали нам тіло. Святкували Новий рік, ми тут проживали, працювали. Але, на жаль, вже жити тут, як ви бачите, неможливо.
Мешканець сусідньої квартири Іван розповідає, що за кілька секунд до вибуху помітив у небі два літальні апарати. Один з них раптово змінив курс на їх будинок.
Один полетів там, взорвався. А це, значить, хто розвернуло другого, розвернули це прямо в домик того, блядь. Як стояв коло окна, зразу впав, блядь, ногою вгору, <laughs> такого откинуло. Ну, то одівся, вийшов, о, страха люди. Вона тут валяється, жінка в крові. Ну, скоро під'їхала, погрузили, то у больницю привезли, вона вмерла. А його тут копали, копали, тягали, тягали. А тоді Куски, в общем, повикидали. Там страшно дивитися. Такенькі во назбирали в сумку.
Микола, сусід загиблих Тетяни та Юрія, розповідає, що подружжя до повномасштабного вторгнення працювало за кордоном.
Загиблі це були подружжя, вони були в Україні, працювали. Після того розвалу виїжджали на заробітки, <clears throat> а тут уже приїхали, як повномасштабно почалось, приїхали вони сюди. Він працьовитий, дуже працьовитий, гарний сусід. Я так як інвалід, після двох інфарктів, він мені все допомагав. Таня, покійна Таня, це дуже гарна жінка. Ну, вона не просто жінка, добра і така, що може підняти, організувати людей. То по каналізації, то по двору щось. Все організовувала, вона все домовлялася з головою.
Ще одна мешканка будинку Олена розповідає, що російські військові у перший день року били по їх селищу і минулого року. Тоді їй з чоловіком довелось рятуватись у підвалі.
Оце Новий рік. У мого чоловіка день народження було. Вони в тому році вітали і в цьому вітали. Вже нічого не жалко, жалко тільки, що люди пострадали, що загинули молоді.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.